Якщо ви такий ж любитель мідій, як і я, тоді цей рецепт стане вам у пригоді. Маринуємо мідії вдома. Це набагато бюджетніше та дуже смачно. Для цього нам необхідні морожені мідії, попередньо розморозити. Це робити, до речі, дуже легко, достатньо їх залити трішечки теплою водою на декілька хвилин. Її зляти, промити. Далі готуємо маринад. Усі необхідні інгредієнти змішуємо між собою у каструлі. Для вашої зручності прописую все в описі. З'єднуючи, ставимо на вогонь. Доводимо наш маринад до кипіння. Так як мідії продаються або ж варено морожені, чи свіжо дуже рідко, кидаємо їх у киплячу воду та даємо проваритися одну хвилинку, головне не перетримати. Коли вони повністю вистигнуть, вони можуть зберігатися в маринаді до 1-2 суток, або ж одразу ласувати ними. При повному остиганні мідії повністю готові до вживання. До речі, чи знали ви, як їх чистять? Витягуємо із неї ось цей шматочок водорослі. Готово! Готуйте та смакуйте!